Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. От сьогодні прибрали ми останніх двох мулардів. Сезон мулардів, можна сказати, завершився. От, я не буду сьогодні на камеру їх важити, я їх уже зважив. На двох вони 6200. Тут, до речі, був один селезень і качечка. Як бачите, так візуально вони не дуже відрізняються, але все рівно хтось кругліший, ось цей довший, скоріше за все, це був селезень. От, тому якось так. І сьогоднішнє відео хочу зробити таким, якби підсумковим. От, трішки розповім вам, що до чого, як я тримав, скільки що коштувало. От, я, коли ми прибирали всіх мулардів, ну, по черзі, я всіх важив і записував. І от сьогодні я підрахував, а я нагадаю, в мене було 15 мулардів. От, вони вже тушками заважили 35 кілограмів. Тобто в середньому тушка 2 кілограма 300 грам. Малувато, я згоден. Але ну, я вважаю, що я годував і тримав їх добре, наскільки в моїх умовах це можливо. Чому так? У мене є, до речі, відео на каналі, мої роздуми на цю тему, але я задоволений і тим, що є. До речі, також я підрахував, зараз у нас на ринку м'ясо качок, гусей продають по 150 гривень за кілограм. І отак от ради інтересу я порахував, скільки б вони мені вартували, якби я їх продав. От. І вийшло 5250 гривень. Ну так от просто ради цікавості. Я їх не продавав, ми тримаємо лише для себе, лише бувають винятки, коли хтось із близьких друзів просить, тоді ми продаємо. А так я вирощую птицю лише для власної родини. До речі, саме цим двом мулардам вже 9 місяців. І, можливо, так на відео не видно, але вони мають найнепрезентабельнішу тушку. Тобто так довго тримати більше я не буду. Звичайно, я знав, що це довго, їх потрібно було прибрати набагато раніше, але я той момент, коли пішли оці колодочки, вони почали набирати пух, пропустив. От, і коли ми готували тушонку, то, ну, якщо чесно, намучилися з ними, ми обдирали шкіру. От, і я вирішив 4 залишити, думав, можливо, десь за місяць вони повністю наберуть пір'я, а ні. Ті два попередніх були навіть трішки краще, ніж ці. Але нічого страшного, знову ж таки, це для власних потреб, тому Щось ми придумаємо, можливо, також шкіру цю обдеремо. От, я знаю, що мулардів тримають там 72 дні, друзі, все це я знаю. Ну, але отак от вийшло, от, і місця в холодильнику не було, і я вирішив спробувати, чи краще буде, чи презентабельніша буде тушка. Виявилося, що ні. Все-таки 9 місяців. До речі, в цьому році це найдовше, що я тримав будь-яку водоплавну птицю. От. Ну, але досвід є досвід, тому принаймні тепер я буду знати, що потрібно їх прибирати от саме в той час, коли ще не почали рости оці колодочки.
Отже, друзі, муларди – це міжвидовий гібрид мускусної качки і пекінської. Як я кажу, справжні муларди виходять в результаті схрещення саме мускусного селезня із качечками-пекінками. До речі, в промислових масштабах запліднення відбувається штучним способом, тобто у селезнів беруть сім'я, і ним вже штучно запліднюють качечок. В цьому році я тримав мулардів вже вдруге. Перший раз мені сподобалося дуже їх тримати, і в минулому році я тримав півнів, а в цьому році я тримав і півнів, і вирішив купити мулардів. Я завжди намагаюся купити водоплавну птицю підрощену, тому що, як ви бачите, в мене немає умов, щоб їх десь гріти, малесеньких я маю на увазі, тому я беру зазвичай десь місячних. В цьому році я також взяв місячних мулардів, вони коштували у нас 140 гривень. З першого дня я годував своїх каченят власними харчами. Ніяких покупних комбікормів я їм не давав. Чим їх годували до цього, я не знаю, тому що у нас на ринку торгують птицею перекупи, і я думаю, що вони також не в курсі, чим до цього їх годували. Чому я не годую комбікормом? Ну, це мій вибір. Свідомий, так мені більше подобається. Звичайно, якщо я щось вирощую з добового, я годую спочатку стартовим комбікормом, а вже потім годую от таким власним. Як ви бачите на відео, приблизний такий раціон моїх качок влітку – це варена картопля, дерть, кукурудзяна або пшенична, кабачки або огірки, ряска. Також я додавав кормову крейду для них і додавав трішки сірки, тому що муларди схильні до канібалізму.
От, і сірка якби цьому запобігає, і також вона дуже гарно впливає на ріст пера. Звичайно, це раціон такий приблизний, годував я так не щодня, інколи дерть була пшенична або впереміжку, інколи я додавав макуху соняшникову, от, по-різному було, потім коли пішли гарбузи, от, і щодня я мулардів своїх пас. Муларди дуже гарно пасуться. Поки вони були маленькими, я пас їх двічі, в обід і ввечері, а потім уже коли вони, ну, скажімо так, стали дорослими, я пас їх лише увечері разом із своїми курми. Муларди надзвичайно гарно пасуться. Я б навіть сказав, що, як на мене, краще, ніж гуси. Поки вони були каченятами, я годував їх тричі на день. А потім, скажімо так, коли вже вони виросли, я годував їх двічі. Восени я почав давати їм цільне зерно. Зазвичай це була кукурудза, вони надзвичайно люблять кукурудзу. І ще, друзі, хочу сказати, що ніяких ліків я їм не давав, лише, здається, в двохмісячному віці я обробив їх від глистів. І все, ніяких антибіотиків їм я не давав. Чи сподобалось мені тримати мулардів? Так. Чи задоволений я ними в цьому році? Ну, можливо, не зовсім, але все рівно. Я отримав 35 кілограм домашнього, екологічно чистого, ну, наскільки це можливо взагалі в сучасному світі, м'яса. От, порахувати їхню собівартість я не можу, тому що, як ви знаєте, кукурудза в мене безкоштовна, картопля також, ряска безкоштовна, десь я купував якусь дерть. Ну, але я вважаю, що все рівно я у великому виграші. До плюсів мулардів я відніс би те, що, по-перше, вони тихі, вони невибагливі в харчах, при цьому досить мало вони їдять, на відміну від крякаючих качок. У них м'ясо не таке жирне. Якось так. Також вони не потребують багато води, на відміну, на мою суб'єктивну думку, від крякаючих качок. От. І ще, як я вже казав, вони досить гарно пасуться, чим економлять вам корми. До мінусів я відніс би те, що все ж таки вони дорогі. От, на відміну від, наприклад, крякаючих качок. От у нас на ринку місячні крякаючі каченята вартували 90 гривень, а муларди місячні, як я вже казав, 140 гривень. Також до мінусів можна віднести те, що муларди безплідні, тобто в подальшому вони розмножуватися не можуть.
Чи можна отримати мулардів в домашніх умовах? Можна. Якщо ви тримаєте мускусних качок і качок крякаючих, от, то все може бути. У мене такого досвіду немає, але якщо у вас є, будь ласка, діліться в коментарях, я із задоволенням почитаю. От. Чи буду я ще тримати мулардів? Так, обов'язково буду. Можливо, наступного року я спробую щось інше, я маю на увазі водоплавну птицю, але до мулардів я обов'язково повернуся. От саме для мого такого невеличкого господарства вони найоптимальніші. Так от, друзі, тому хто ніколи не тримав мулардів, раджу спробувати. Чудова птиця. От. Отаке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!